До речі, друзі, а ви знали, що найкращий метод для розробників, починаючи з Aleo? Отож, всім привіт, мене звуть Mr.Atlant, і я б хотів поговорити про наш улюблений проект Aleo, і якщо не зраджує мене пам'ять, то це уже сьомий випуск в даному новому році. Оскільки технологія блокчейн продовжує розвиватися, такі платформи, як Aleo, стають лідерами цих інновацій, пропонуючи унікальні можливості для розробників. Aleo відомий своїм блокчейном, орієнтованим на конфіденційність на основі доказів Zero Knowledge, забезпечує сприятливий ґрунт для розробки DApps. Це відео спрямоване на те, щоб поскерувати розробників, які починають свою подорож з Aleo, висвітлюючи найкращі практики для покращення їхнього досвіду розробки та максимального використання потенціалу їхніх проєктів. Отож, розуміння основних концепцій Aleo. Перш ніж заглибитися в розробку, дуже важливо зрозуміти основні концепції Aleo. Отож, Aleo використовує докази Zero Knowledge, що забезпечити конфіденційність транзакцій, зберігаючи при цьому прозорість. Розуміння цієї концепції є ключовим для ефективного використання функцій Aleo. Децентралізація та конфіденційність. Акцент Aleo на конфіденційності та децентралізації відрізняє її від інших блокчейн-платформ. Розробники повинні ознайомитися з тим, як ці принципи реалізовані в архітектурі Aleo. Отож, налаштування середовища розробки. Добре налаштоване середовище розробки є важливим для безперебійної роботи. Розробники при цьому повинні: перше, встановити пакет SDK від Aleo, тобто комплект розробки програмного забезпечення Aleo SDK містить інструменти та бібліотеки, необхідні для розробки DApp. Використовуйте Aleo Studio. Aleo Studio – це веб-інтерфейс IDE, спеціально розроблений для написання, тестування та розгортання програм Aleo. Це хороша відправна точка для початківців. Отож, наступне – це навчання з документації та ресурсів спільноти. Документація Aleo – це скарбниця інформації, розробники при цьому повинні ознайомитися з офіційною документацією, і при цьому офіційна документація Aleo містить вичерпні посібники щодо різних аспектів платформи. Взаємодія зі спільнотою. Беріть участь у форумах Aleo, у соціальних мережах і зустрічах розробників, щоб забезпечити і навчитися від досвідчених розробників і бути в курсі останніх, власне, тих чи інших подій. Отож, написання безпечного та ефективного коду. Під час розробки на Aleo написання безпечного та ефективного коду є найважливіше. По-перше, зосередитися на безпеці. Враховуючи, що Aleo орієнтований на конфіденційність, забезпечення безпеки вашого коду має бути головним пріоритетом. Оптимізація для ефективності також доволі важлива. Це ефективне виконання коду має вирішальне значення в середовищах блокчейну, оскільки воно безпосередньо впливає на швидкість транзакцій і, власне, витрати. Ну що ж, друзі, і наостанок я б хотів би ще зробити на чомусь акцент.
Розробник на Aleo відкриває чудові можливості для роботи над передовою технологією блокчейн. Дотримуючись цих найкращих практик, розробники можуть не лише покращити свої навички, але й сприяти зростанню та інноваціям екосистеми Aleo. Подорож з Aleo – це безперервне навчання та дослідження, що відкриває двері для створення ефективних децентралізованих програм, які зберігають ту чи іншу конфіденційність. Саме так. Ну що ж, і на цій ноті я буду завершувати даний випуск. Бувайте!